Настав час починати вакцинувати наших малят. Пройшли вони у нас підготовку, проглистовку. Тепер час їх вакцинувати. Вакцинуємо не всіх, так як вакцини на всіх не вистачить, а вакцинація потрібна через два тижні повторна. То ми вибираємо самих, ну, першу партію тваринок, на яких ми можемо розподілити цю вакцину. Ну і так потрошку будемо збирати кошти, докупляти, вакцинувати. І дасть Бог, в скорому часі вакцинуємо всіх їх. Так. Не чекай, чекай. Кажу, мой любимчика, дайте я за горло подержу, мой любимчика. Ну, мою жу-жу-жу. Жу-жу-жу мою. Ну, це наші дітки, що з хворими очками, так вони бідненькі і лишаться полусліпенькі. Да? Що там, собачки? Собачки б да мого хлопчика лякають. Да, моє сонечко. Да. Давай, моя зайка. Давай, моя букашечка. Стій. Я, я знаю, що ти не любиш. Надо. Давай. Давай. Давай, мій горобчик. Не, не бийся. Подивися, ти акробатіна. Ну і як це ми колимося? Кажи, головне результат.
О, побіжав.
<laughs> Полетів. Що тобі ще розказати? Я вже не знаю, що казати.
Скільки сьогодні вакцинуєш?
Це буде вже восьме. Вісім.
Скільки вакцини у тебе повністю?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, десять, п'ятнадцять. Ну от, дивись, якщо вісім, то от. Отлажуємо.
Було двадцять п'ять.
Це ми на другу вакцину. Ну, то ти не забувай, що ми вже дітей по людям вакцинували. п'ять, шість, сім, вісім.
Другої вакцини абсолютно немає.
Це в нас є на другу цих, що я сьогодні вакцину. Привіт, зайчик. Раз, два, три. І ще можна троїх вакцинувати. Бо одна буде, ну, тобто на одну дозу, тільки на другу вже не буде. Ще троїх можна вакцинувати з цим.
І все, і треба думати за другу вакцину.
Які зараз саме найбільші в тебе витрати?
У нас зараз найбільше витрати – це оренда приміщення і електрика, яку ми також оплачуємо, так як юридичні приміщення йде юридичної особи. І тут світло досить дороге. Тому нам треба виходити, шукати альтернативи. Сонячні батареї будемо встановлювати. Сергій розказував про них. Бо взимку ми не витягнемо. Ми не витягнемо цієї оренди. Так як
А борги вже оплатила е, лікарям?
ні, борги ще висять по лікуванню.
Чи не говорили скільки?
Ще вони не говорили, ще підраховуються.
В Костополі скільки тварин у нас?
Тим паче семеро. Семеро зараз в Костополі знаходиться на лікуванні. Плюс у Кузьмовича лікувались тварини, плюс стерилізація вже повним ходом іде. Ну, відповідно, мене ще не підрахували, а я вже боюсь. <laughs> Бо доходів, як ви знаєте, в нас нема.
Не бійся.
Всі доходи – це ваші донати. Все, більше ми не маємо доходів. Так, кого я мала вакцинувати? Боже мій. Я вже всі секрети всім видала. Вон, беремо нашого Ешліка, братик і сестричка. Да? От так, от так, пожалій братика, він зараз буде колоти коль. Да, от так, <laughs> от так. Пожалій, а не покусай. Луна, віддай. Не кусай. Давай, Ешлічка. Давай, мій хлопчик. Давай, моє золотко. Терпи. Ти мужик чи тряпка? Терпи, моє сонечко. Який молодчинка. Умнічка мій. Умнічка, мій умнічка. Все, біжи. Це наша Луночка, наша красавиця, да? Каже, я тут з маленького, сліпенького. Мене, каже, викинули сліпенько, сліпенько. Моя дівчинка. Ну, по-моєму, хтось розносить цей, да? Ну, звісно. Бумагу. <laughs> Поросята. Обана. <laughs> Це не хватало.
Угу.
Давай, мій хлопчик, давай, мій маленький. А це хлопчик наш, який до нас попав з дистрофією. Ти пам'ятаєш, який він був?
Угу.
А зараз цей хлопчик получить під хвост. Не крич, бо прийшла мать. Хі, мать.
Угу. Ні, це Майне.
А, точно, це Майкине. Моє маленьке, моє дороге.
Воно до нас попало з-під гаражів.
Точно, точно. Ну, з дистрофією, да, з Майєю. Є. Моя девица, красавица моя. Стій. Я знаю, ползком, бачиш, яка? Стій. Стій. Ще одна. Майя, не вздумай її влупити. Цей тиск на стромі постоянно вона має.
Мабуть, вона вже хоче укольчика.
А тетя. Оцього Йоршика теж давай, моя девочка. Стоп, стоять, бояться. Я знаю, що ви не любите. Я знаю, мої маленькі.
В свій час багато получив уколей.
Да, вони бідненькі в нас переболіли. Стій, стій, моя хороша, стій, моє сонечко. Тихенько. Потерпи, потерпи, моя ягодка. Да, я знаю, що ти не любиш взагалі уколи. Моя умничка, моя розумашечка. А, а, попригуня стрікоза. Подиви на Димку. Димка получила дозу і балдіє. Що, Димка, нравиться тобі ручка моя? Да, мій зайчик. Ай, моя хороша. Мамулю героїню будемо колоти. Да, я знаю, що тобі не подобається. Следующая мать героїня зараз побіжить. Да? Ну, надо, надо, моя девочка, надо. Давай, давай, моє сонечко, да, вони в нас дуже люблять уколи. Потому не нервничаємо, не нервуйся, не нервуйся, моя дівчинка. Молодець, моя хороша дівчинка. Є. Так, Юлька, Що тобі ще розказати? Також у нас багато тварин на перетримках у людей, так як ми писали і говорили, що наші тваринки, що тут перехворіли в свій час вірусами, є носіями, і ми не можемо їх брати. На тих малят нам теж треба вакцина, тому що люди перетримують до вакцинації. Когось прилаштовуємо, встигаємо, а хтось буде у нас шукати вже своїх господарів, тому і на них треба вакцина. Тобто вакцини треба постійно дуже багато. Твою мать.